Вчора з настанням сутінок бойовики проросійських озброєних бандформувань знову активізували свою злочинну діяльність в зоні проведення антитерористичної операції. Противник продовжив здійснювати збройні провокації проти українських воїнів біля тимчасово окупованого Донецька. Зокрема, зафіксовані обстріли зі стрілецької зброї наших позицій в районі Опитного та південніше Авдіївки. Обстріл бійців сил АТО відбувся й біля Старогнатівки, що на Маріупольському напрямку. Там противник використовував також стрілецьку зброю. Знову ж неподалік Маріуполя вже пізно ввечері бойовики відкривали вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів по наших опорних пунктах у Широкіному. З метою придушення вогневих точок противника українські захисники змушені були відкрити вогонь у відповідь зі стрілецької зброї. Найскладнішою ситуація залишається на північних околицях Горлівки та на Світлодарському плацдармі. В бік наших позицій в районі Зайцевого, Майорська та Ленінського бандити відкривали вогонь зі стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів. Біля Луганського, окрім кулеметів, ворог застосував ще й автоматичні станкові гранатомети. По бійцях сил АТО, які несуть службу біля Троїцького, це на межі Донецької та Луганської областей, кремлівські найманці здійснили декілька пострілів із забороненого мінськими домовленостями озброєння танку.